Привіт! Сьогодні невеличкі поради, а точніше порада по очищенню вашого маятника. Дуже часто запитують, чому потрібно очищувати, чому потрібно заряджати. Навіть якщо це не стосується сутностей, які можуть бути нагадою на нас, в місці, де ми знаходимось, чи на нашому інструменті. Сутності або інші перешкоди. Крім перешкод, є ще пам'ять. І дуже часто негативна пам'ять. Коли ви працюєте з вашим маятником, з рамками, іншим інструментом, пам'ять від цих пошуків і вашої роботи зберігається. Так само, як у нас, наприклад, пам'ять в клітинах, так? Чи в хаті це пам'ять в основному в стінах чи в певних предметах. Ця пам'ять, як ми вже сказали, не завжди позитивна. Та навіть якщо вона і позитивна, все одно вона може впливати на результат, тобто на правильність відповідей. Якщо немає, наприклад, поряд з вами ні свічки, ні води, налаштовуватись, чистити, наприклад, власним наміром довго, чи запускати маятник на очищення і чекати декілька хвилин у вас немає часу, так? Чи ще які у вас варіанти по очищенню, їх багато. Вам треба отут і зараз швидко, так? Миттєво щось подивитися. І треба очистити. Так, ви питаєте, наприклад, тебе треба очищувати? Тебе треба очищувати, очищувати зараз? Дивіться, так, мене показує так. Як це зробити миттєво? Взяти в дві руки за два кінця. Так ви створюєте коротке замикання. І це зразу фу, знімає негатив. Це був перший варіант. Другий варіант. По-французьки це називається un coup sec, тобто дуже швидкий удар.
Ось в мене, наприклад, є стіл. Об стіл бум, бахнули. Якщо ви на природі, це краще всього робити об дерево, об землю або об камінчик. Третій варіант. Не повірите. Гарячий подих. Ваш власний подих. Обов'язково гарячий. Тобто ви його трошки набрали в себе, до рота піднесли ваш інструмент і видухнули. Звичайно, найкращі варіанти по очищенню і зарядці залишається все ж таки вода, свіча, повний місяць, сонечко. Але, але, це, звичайно, час. Іноді в нас часу немає, так? Треба щось от прямо зараз. Тому, будь ласка, користуйтеся. Це професійні трюки <laughs> від радіестезіолога, який живе в Люксембурзі. І він спеціалізується на пошуку різних скарбів і цінних металів, а також на пошуку безвісти зниклих людей. Він, до речі, давав поради щодо цього. Я подумала, що для України на даний момент, можливо, це може бути цікава тема. Не дай Боже, звичайно, шукати рідну, кохану людину нікому. Але життя, воно таке зараз цікаве, що може бути все, що завгодно, так? Тому, думаю, я, напевно, вам дам ці поради, я зроблю окреме відео. І ви потренуєтесь, нехай у вас буде еталон, бо тоді, коли треба буде швидко, так, реагувати, у вас вже буде свій власний протокол, свій власний еталон, спокійний намір, бо ви знаєте, що і як треба робити, і певні поради, можливо, собі запишете. Навіть хто впевнений, що йому ніколи це не знадобиться і шукати він нікого не буде, розвивайтеся. Я вам скажу так, дуже багато хто проходить в ту ж саму біолокацію чи в інші енергетичні практики за одним, а знаходить себе зовсім в іншому. І часто в такому полі, в якому зовсім не очікував.
Пробуйте. Ви не знаєте, де ви знайдете натхнення, сили, а можливо, у вас якісь такі здібності відкриються. Пробуйте все, нехай у вас буде еталон, розвивайтеся. В мене, в принципі, це ідея, так? Це моя ідея фікс. Я такий ініціатор вам дати різні варіанти, що як. А, звичайно, це вже залежить тільки від вас, хочете ви чи не хочете пробувати. А щоб стати професіоналом, це практика, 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 практика і ще раз практика. Так, це практика вимагає часу, терпіння, багато роботи над собою, гармонізація себе, навколишнього середовища, всього, що стосується нашого власного життя, здоров'я і всього на світі. Якщо ви вже обрали цей шлях, то ідіть. Якщо це просто розвага, ну, то не йдіть. <laughs> Як хочете. Мій канал для отримання задоволення і практичних знань. Я, звичайно, як завжди, чекаю на ваші вподобайки, коментарі, відгуки. Мені дуже-дуже-дуже хочеться почитати, що ви принаймні спробували те чи інше, вийшло чи не вийшло, чому, як ви думаєте, так? От, діліться, діліться досвідом, будь ласка, я чекаю. Ви не повірите, як я чекаю. <laughs> Ну що ж, це я нагадала, про що було відео. Бувайте, авах!